Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось таку картину подарувала нам хороша знакома. Це вона сама так намалювала. Супер. Ось так ми готуємося до весни. Купуємо, складаємо такі вулики. А ось такі роблю я сам. Ось такі вставочки ставимо. Це восьмирамочний рут. Таких зробили. Там восьмирамочний дадан внизу. І виходить, не виходить, у мене виходить ось такі є відходи. Із таких відходів я зробив ось отакий нуклеус. Це по кресленню такий нуклеус, ось такий мухи. Забув, як його звати, ну знаю, що пасічник Муха він. Але я його трошки удосконалив. Його бажано робити ось оці серединки з двоєчки, бо виходить менше гніздо. І ось такі рамочки відтягують бджілки. І я ось поставив льоточок такий. І ось поставив, що якщо облетиться матка і нема часу її забрати, бо буває з таких нуклеусів часті зльоти. Ось отак раз. Поклав собі, і маточка вже не втіче, якщо навіть залишиться. Тут треба зразу швидко, якщо матка облетілась, почала сіяти там день-два і зразу ось такі рамочки зразу і забирати. Що ще я зробив? Ось у цьому нуклеусі вони йдуть у кормове відділення тако збоку, і в мене цього року була зайшла матка у це відділення. Що я зробив? Я взяв отаку рішоточку, індулінова вона кажеться, зробив дирочку ось отут, і вже тільки бджолки будуть йти до кормів, а матка буде тільки в кормовому відділенні. Ось такий дешевий, ще тут трошки ножки треба, щоб він стояв, прикрутити. І ось такий простенький, дешевий з відходів нуклеус. Для обліта маточок облетілися, поклав, от і все. Дякую всім. Можна отак використовувати дешеві з підручного матеріалу. Вони все одно мало викидати, бо ці кусочки нікуди. А щоб ще удешевити, можна ото клей взяв, повикручувати саморези, другий зробити, він все одно буде триматися. Клей дракон, він взагалі тримає супер, попробуй відірвати. Ось так, коротеньке відео, як з підручного матеріалу можна зробити маленький нуклеус. Добре, дякую всім.